Renault Megane четверте покоління, свіжа пропозиція на ринку, друзі. Е, тільки з'явився в кузові універсал на легкосплавних дисках, гарна комплектація Intense. Е, так, детальніше зараз ми його розберемо. Ключове із пробігом сто дві тисячі кілометрів. Має ось таких два ключика. Як бачите, автомобіль, якого року тут не пише. Зараз глянемо, з шістнадцятого року автомобіль. Так, має повний електропакет. Ось такий комбінований в нього салон з підсвітками по картах. Так, мультикермо шкіряне оригінальне. Зверніть увагу, друзі, сто дві тисячі пробігу. Механічна коробка передач шестиступенева. Так, по інформації один і шість дизель, чотирнадцять вісімсот цінник. Але він може бути навіть із сімнадцятим роком. Треба дивитися документи, треба перевіряти. Е, так, клімат-контроль, навігація, CarPlay, звичайно, це все є.